You say it's hard to tell just what I'm thinking. You think it's hard to see behind my smile. I'll say whatever you want, let you walk into my heart if you want to.
Слава Україні! Всіх вітаю на моєму каналі. Друзі, сьогодні я приїхала в торговий центр. Хочу дещо подивитися. Мені потрібно купити для мого середнього сина курточку зимову, тому що в нього нема. І взагалі пробігтися по магазинах, хочу подивитися, що є новенького в магазинах. І звернула увагу, що вже у нас всі магазини готуються до новорічних свят. Вже продаються прикраси і все прикрашають до новорічних свят. Тож я вас запрошую, давайте пройдемося і подивимося цю всю красоту разом. Зайшла в мій магазин, який я дуже люблю, Maisons du Monde. І тут також вже все для новорічних свят продається. Отака красота, такі ялиночки ось металеві з іграшками. Це для тих, в кого нема можливості поставити ялинку велику в квартирі, то можна поставити от такого плану. Бачите, тут є більшенька така сама і є отакі маленькі. І гарні дуже прикраси. Вони тут ідуть по кольорам. Тут ідуть рожевенькі всі. Тут такі коричневого, кофейного кольору іграшки. Ну, давайте глянемо на ціни. Ось ця коштує 2,99. Ну, а я вам скажу, що ціни є різні. І по 6 євро є іграшки. От дивіться, ось така гарна. 5,99. Отака люстра. Дивіться, яка вона. Ось. Отака. У вигляді люстри вона крутиться. Вона 6 євро коштує. Дуже гарна. Мені вона дуже подобається. 6 євро така. Ось така коштує 2 євро. Ця 2 євро. Гілочка з такими капельками ніби. Дуже гарно. А ось така сніжинка. Сніжинка з таким кристаликом. Ангел. Цей ангелочок коштує 8 євро. Дуже гарні прикраси.
Мені отакі ялиночки дуже подобаються. Якось ця зроблена із шишечок таких, гарно прикрашена. Це для тих, ще раз скажу, в кого немає місця або нема можливості поставити велику ялинку, то можна поставити отаку маленьку. Так, а ціна, зараз я гляну. 17,95. Така гарна. Ой, зараз стільки всього гарного, правда. В кожному магазині стільки всього. Ялинок, різних прикрас. Ой, очки розбігаються. Друзі, просто, просто красота неймовірна. Дуже все гарне. Є такі ялинки. Гарні зірочки. Сніжок такий гарного кольору. Коштує 3,99. 4 євро. А он ялиночки ті, що про які я вам говорила. А ось дивіться, яка гарна балерина. І ціна її 5 євро. А тут ніби сосулька. Ой, яке все гарне. Дуже все гарне, любуюся, ходжу. Такий настрій зразу в мене піднімається від цієї всієї красоти. Ось також прикрасили також стіл. Я минулого року також прикрашала свій журнальний столик, я вам показувала минулого року. Цього року також буду прикрашати. Як все гарно. Дівчулі, дівчулі, привіт-привіт знову вам всім. Я вже вдома. Я вам говорила, що хотіла купити сьогодні курточку для Даніеля, але я вирішила, є. Я вам хочу сказати, що не такий великий вибір. Я була, дивилася в магазині Zara, потім була в H&M, потім була в Kiabi. І Ще в одному магазині була. Pull&Bear. О. Це хороші всі магазини, є курточки, але вибір, знаєте, як молодь хоче щось таке дуже як вишукане, якесь таке цікаву одежу, гарну. І в мене було на прикиді десь курточки 4, ось, які мені сподобались, які я знаю, що сподобаються моєму синові. Але я ще вирішила, можливо, ну, сьогодні вже, напевно, ні. Це десь через пару днів, я думаю, я знову, може в понеділок, може в вівторок, тому що в середу у нас вже вихідний, і я думаю, що десь, може, в понеділок я з чоловіком поїду ще в один торговий центр і Нью-Йоркер зайду, мені подобається, він такий молодіжний, хороший магазин. А ще там подивлюся курточки і вже тоді оприділюсь і куплю якусь йому, тому що в нього одна курточка є. Але я завжди купляю на зиму своїм дітям дві курточки на заміну. Одну вистирала, одну вдів. Одну вистирала, другу вдів. Тобто буває так, що він гуляє на вулиці, десь вимаститься, постирав, поки вона висохне, то нема що вдіти, а в нього буде запасна. У моїх дітей завжди так я роблю. Ось, так що багато бачила українців, до речі, українців, яких я не знаю, незнайомих українців. Тобто видно, що вони приїжджі, що вони не живуть довго в Іспанії. Ось, я дуже цьому рада, що багато українців є в Іспанії. Я рада, що ви приїжджаєте сюди, що вам тут подобається. Мені це також подобається. Я завжди кажу, що приїжджайте всі в Іспанію, тут дуже-дуже добре. Ну як дуже добре? Жити дуже добре, а гроші заробляти тут дуже важко. В цьому плані Іспанія не сама найкраща країна, щоб заробити грошей. Ось. І так, чуєте, напевно, це в мене пікає. Це я зараз роблю баклажани, варю баклажани, хочу зробити баклажани мариновані. Чи, ну да, мариновані баклажанчики хочу зробити. Сьогодні були дешеві, ми в Лідлі були в магазині, купляли їду собі, і були баклажани по 90 сентимос, менше євро. О, взагалі-то баклажани євро 99 коштують. І 2 євро в деяких магазинах. А сьогодні була скидка, і такі хороші, гарні, такі, всі як один, як лялька, всі баклажанчики гарні. То я взяла багато і, в общем, Законсервую, да, чи як правильно сказати. В нас всі люблять баклажанчики. І що ще хочу сказати, хотіла сказати, в мене стільки багато є матеріалу, якого я знімала. І ну, в мене немає часу, дівчата, ви не повірите, зараз настільки загружена, що не маю часу навіть сісти спокійно змонтувати ці відео. Но сьогодні хочу вставити в сьогоднішнє моє відео ті ролики, які я знімала ще 3 тижні назад. Це було десь 13-15 жовтня. Я ці ролики знімала, це в торговому центрі я була, і вже тоді, в середині жовтня, вже Іспанія готувалася до Різдва, вже були новорічні ялинки вбрані. І я ці ролики знімала, але я ж кажу, в мене не було часу загрузити на YouTube, змонтувати це все. То я зараз в сьогоднішнє відео я його вставлю. Тобто, щоб ви знали, я там буду говорити, що це середина жовтня і вже готуються в нас до новорічних свят, до Різдва. То це ви знаєте, що це ті відео, які я знімала ще 3 тижні, 2 тижні назад. Тому що дійсно, ну, дуже-дуже заклопотана, зараз мало маю часу і розказати ще не можу вам про це. Мені дуже шкода, але поки що я ще не можу. Ще треба, ну, може, місяць-два почекайте. Я думаю, що ви скоро все це побачите, взнаєте, я все вам розкажу. Просто не хочу бігти вперед паровоза, знаєте, як то кажуть, не діли слона, поки ще його не вбив. Тобто так само і тут. Я не хочу ще нічого розказувати, тому що ще не, як це сказати, справа ця не завершена тим, чим я займаюся, тому я ще хочу почекати. Не хочу наперед це все говорити, тому що я ж кажу, вперед паровоза не хочу бігти. Ось, так що отакі от у мене зараз справи. У нас вже похолодало, дуже похолодало, вже вночі десь 8-7 градусів холоду, тобто тепла, <laughs> вибачаюся, 7-8 тепла і вдень десь 14-17, як коли, як який день, і вже прохладніше. Так що я вже ходжу в безрукавці. До речі, я купила собі нову безрукавку шкіряну. Я, напевно, вам не показувала, а може й показувала, я не знаю вже, бо так якось час швидко біжить, а я відео знімаю зараз не так часто, і я не пам'ятаю, можливо, я вам показувала. Я в Зарі купила собі Шкіряну безрукавочку, вона така нижче попу прикриває, вище колін, але вище колін і нижче попи. Так якось посередині бедра, скажімо так, до середини бедра доходить. Тобто все так, як я люблю. Не коротка вона така, що попа зверху і холодно. А я, знаєте, вже люблю тепло, мені подобається, коли тепленько мені. Тобто попу, нирки мені все прикриває, так як має бути все. Ось, вона чорного кольору, були бежеві такі і були чорні. Я взяла собі чорну. Ось, і дуже нею задоволена. Зараз дуже якраз така погода, що в ній добре. Не холодно, ще тому що пізніше вже буде холодно в ній, треба буде курточку вдягати. Так що якось отак от. Ну що, тоді давайте будемо продовжувати дивитися відео, мої відео. Друзі, вирішила вам, вже раз заговорила за безрукавочку шкіряну, яку я купила, то вирішила вам зразу її також показати. Ну, так як я і говорила, вона така нижче попи, попу прикриває, вище колін. Ось. Має ось замочок і має ще такі заклепочки. Капюшончик також є. Капюшончик тут не відстібається. Такі тут шнурочки. І так само, як називається, і так само є карманчики на замочках. <clears throat> В мене розмір, так, який в мене розмір? 2XL. Ось. 2XL. І ось така тут підкладочка. І вона така, знаєте, плотна, груба, така не тоненька, це дуже-дуже груба така. Ну, тобто вона дуже тепла, дуже тепла, дуже класна, мені дуже подобається. Одним словом, я задоволена. Друзі, зайшла в магазин до нас. І вже в нас готуються щось так зарання до Нового року. Гляньте, до Різдва, до Нового року. Вже багато прикрас продається новорічних, декорацій на новорічну тему, гляньте. Дуже щось цього року рано це все, дуже. Взагалі-то це мало бути б десь в листопаді, а вже, гляньте, ще тільки середина жовтня, ще не було Хеллоуіна, а вже Новий рік збираються святкувати.
Дуже гарні фігурки такі, красиві. Шарики от такі гарні. Свічечки. Свічечки у вигляді шишечки. Ціна 3,95. І тут такі гарні козлики. А ось іншого типу ялиночка. От такі вази великі з гірляндами всередині. Дуже гарна задумка. Тут менша ваза, то також з гірляндами. Дуже гарно. Різні шарики ялинкові. Мені ці подобаються. Є ще такого кольору, там були такі серебристі, а тут такого коричневого кольору. І це стекляні. Оце все стекло. Скляні, тобто. Але вже гарне все таке. Дуже гарно. Чесно сказати, у мене аж настрій піднявся. <laughs> Новорічний. І справді, дивіться, зайшла ще в один магазин і знову бачу новорічні гарні дуже прикраси. Дивіться, яка красота. Дуже гарно все. Дуже. Іграшки такі гарні, носочки. Ось всякі такі корони на двері вішати новорічні. Дуже гарно. Які ялиночки гарні. По 1 євро. Ось такі. Красиві, красиві. Ой, яка красота гарна.
Боже, Боже, все таке красиве, красиве, просто неможливо. Ось за 2 євро. Отакий козлик. Такі печеньки, прянички, сніговички, зірочки. Ну, дуже гарно, дуже гарні прикраси. І з цього боку дуже гарні. Баклажанчики такі по 1 євро. Як гарно все таке красиве, красиве. Мікі Маус. Так, друзі, зайшла в магазин H&M і хочу подивитися оцей костюмчик. Я зараз придивляюся костюмчики для самого маленького на Хеллоуін. На це свято. Я це свято не признаю, але він хоче. Він хоче, тому що в школі їм дозволяють вдівати оці маскарадні костюми на Хеллоуін, йти до школи, і там дітки будуть всі його однокласники будуть в таких костюмах в різних, ну, хто в якому. І я ось цей придивляюся, хочу йому взяти. Це якраз оцей його розмір. Тут такий скелетик намальований, хороша якість дуже, дивіться. Він такий тепленький, як баючка. Дуже тепленький, хороший такий костюмчик. І штанці такі самі, намальовані на штанцях. Тут, ну, теж, бачите, ось скелетик на штанішках намальований. Ось там видно, це штанці. Вони так само на резиночці і на манжетиках, якість гарна. Ось тут ще всякого є для вампірів, можна тут якісь вибрати, таке є. Ось такі костюмчики є. Ось, але в мене, ми коли з ним говорили, то він, по-моєму, хотів отакого. Магазин це H&M. Ось назва. Ось назва H&M. Так що і ціна його, зараз я вам скажу, ціна його 25,99. 25,99. Так що прийдеться взяти для дитини. Дитина ж хоче. Наші сусіди прикрасили свій будинок до свята Хеллоуін. Отак у нас люблять іспанці прикрашати свої будинки. <laughs> Я то це свято не розумію. А їм подобається.